Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Марки з шухлядки. Помалюємо сьогодні трошки. Ось така у нас голова, ось таке волосся. Ось такі у нас вуха будуть. Дуже сюди просяться. А ось такі у нас будуть очі. Ох, які круглі. А ось такий круглий ніс. І така ось у нас усмішка. Ось такий у нас вийшов чудік. Ще один зараз ось тут буде. Ось такий у нього ніс, а ось такі очі. Лисим буде. Ось таке він має вухо. О, трошки він серйозний, але усміхається. А щоб лисину було видно, ми ось так то малюємо. Ще такого помалюємо. Ось такий ось он носатий. Ось такі у нас будуть очі. Ось такий у нього рот. В кепці буде. З такими ось вухами. О, і ось такі у нас вийшли чудики різноманітні. Підписуйтесь на наш канал, дорогі друзі. У нас завжди цікаво. Миру вам і добра!